Огляд подій за третє лютого. Вітаю. Останні дні силяться чутки про накопичення ворогом військ на кордоні з Сумською областю. По цій темі я можу тільки процитувати різні джерела офіційні. Сумська обласна військова адміністрація. Чи збирає ворог ударні угрупування на кордоні з Сумщиною? Зараз ситуація на кордонах Сумщини залишається контрольованою, повідомляють в ОВА. Однак загроза повторного наступу ворога на Україну за кількома напрямками в лютому, березні існує. І також про Сумщину Американський інститут війни каже, Путін може створювати умови для подальших російських рейдів через кордон до північно-східних районів України. Це ми. Щоб відволікти Зе Се У та скувати їх до північних прикордонних районів. Ну, таким чином, у нас є приклад Білорусь. Там всі одинадцять місяців щось громихає, війська туди-сюди бігають російські, і все це не для наступу, а для відволікання значних сил Зе Се У від основного фронту. Я не виключаю, що і у нас відбувається щось схоже на це, але це все ж не привід заспокоїтись та не звертати увагу, тим більше, що обстріли сумських громад продовжуються майже кожний день. До речі, за сьогодні один з тих рідких днів, коли обстрілів зафіксовано не було. По новинам України. Авіація України протягом доби завдала чотири удари по районах зосередження ворога та один по позиції його Зе Ер Ка. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили два райони зосередження живої сили противника. Протягом доби рашисти завдали один ракетний удар по цивільній інфраструктурі, били по місту Барвінково, Харківська область, є жертви серед цивільного населення. І, окрім того, ворог здійснив двадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. В Біловодську Луганської області окупанти облаштували черговий госпіталь на місці районної лікарні і одразу завезли туди сто двадцять поранених росіян. Окупанти, попри втрати, наступали сьогодні на чотирьох напрямках, повідомляє Генштаб. Новин по фронтам немає, окрім того, що йдуть тяжкі бої. Ми чекаємо доставки заявленої техніки, танків та контрнаступу нашого Зе Се У. Фронт поки стоїть.
По обстрілам знищено сьогодні другий за останні кілька днів російський арктичний зенітно-ракетний комплекс Тор Арктика. Вчора я відео викладував, сьогодні є також. Цей був знищений сьогодні у другій половині дня, також у Херсонській області. Таким чином, за дві доби наші військові запустили в повітря сто двадцять мільйонів доларів. І я нагадую, що два ці тори взорвані із дванадцяти, які всього були на озброєнні у російській армії. Кирилівка, Донецька область. Тут росіяни формують або формували другий ешелон для наступу на Вугледар. Це п'ять кілометрів від Вугледару. В село напхали понад півтори тисячі орків у школу. Ну і ця школа вибухнула. Ну, на щастя, Макіївка нічому росіян не вчить, тому хай, хай летять. А повідомили більше про ста двохсотих та стільки ж трьохсотих. Українські військові у США випереджають на графік навчань на З Р К «Петріот». Тренування завершаться за кілька тижнів замість трьох місяців. Це повідомив військовий аташе Кременецький. Програма дійсно скорочена в порівнянні з тим, як інших фахівців вчать, вчать. І причина тут одна. Ми надсилаємо на навчання тих фахівців, які мають досвід роботи з системами протиповітряної оборони. Німеччина сьогодні підтвердила, що передає чотирнадцять танків «Леопард два», про які раніше заявляла, і також вісімдесят вісім танків «Леопард один». Це вже новеньке щось. А вчора ми казали, що США підготували новий військовий пакет допомоги на два і два мільярди доларів. Сьогодні вже оголосили, що буде входити в той пакет. І так пакет включатиме сто вісімдесят один транспортний засіб типу MRAP, ну це Б Т Р. Боєприпаси для HIMARS. Ну, кажуть, що вони включають в себе і G L S D B. Це ті, що стріляють на сто шістдесят кілометрів. Ну, дай Боже. Артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, мінометні снаряди калібру сто двадцять два міліметри, сто дев'яносто великокаліберних кулеметів з тепловізійними прицілами та боєприпасами. Це те, що треба нашим для оборони та того ж Бахмута, тепловізійні приціли. двісті п'ятдесят П Т Р К «Javelin» і дві тисячі противотанкових ракет до них. Протипіхотні боєприпаси «Claymore», підривні боєприпаси, спорядження для зими, каски та інше польове обладнання, дві системи П П О «HAWK» або «HAWK», зенітні гармати та боєприпаси, обладнання для інтеграції західних пускових установок до систем протиповітряної оборони України, системи для протидії Б П Л А, чотири Р Л С, два легких Р Л С, контрартилерійські радари, безпілотні авіаційні системи «Пума», Б П Л А, високоточні ракети, обладнання для безпечного зв'язку, медичне обладнання і фінансування навчання та підтримки З С У. Ну, дуже чудовий пакет, якраз те, що, те, що нам треба. Скоріш би воно прийшло. Захід має надати Україні всі види озброєння, крім ядерної. Це заявив новообраний президент Чехії Петр Павел. Україна не може боротися з таким сильним противником без броньованих технологій, безпілотників, артилерії, ракет великої дальності і без винищувачів, додав він. Німеччина та Нідерланди готують повне об'єднання своїх сухопутних сил та злиття своїх армій. Дивіться, які тектонічні здвиги пішли у обороноздатності всього світу з нашою війною. Вже армії об'єднуються. Спільне угрупування налічуватиме п'ятдесят тисяч осіб, у тому числі вісім тисяч із Нідерландів. Країни планують зайнятися уніфікацією військових статутів та спільними закупівлями озброєння. Грузія провела опитування какой-то Сі Ар Ар Сі Georgia. У Грузії шістдесят дев'ять відсотків людей стурбовані масовим приїздом росіян до країни і побоюються негативних наслідків. Ну, я думаю, що Грузія ще буде від цього страдати. А винним у війні в Україні п'ятдесят чотири відсотки називають Р Ф і двадцять п'ять відсотків особисто Путіна. К російській владі негативно ставляться вісімдесят відсотків респондентів. Казахстан у десять разів збільшив експорт нафти в обхід Росії. Після серії інцидентів на термінали в Новоросійську, якщо пам'ятаєте, вони переключились на Грузію поставки. Ну і виявилося, що без росіян краще. За підсумками двадцять другого року Казахстан експортував один і три мільйони тонн нафти через порти Грузії. Норвегія заявила, що передасть Україні частину доходів від зростання цін на нафту. Нафтові доходи нададуть Україні для військової допомоги, заявив прем'єр-міністр країни Йонас Гар Стере. Торік податок на нафту був утричі більший, ніж у двадцять першому році.
У Росії заборонять продаж дитячих іграшок, що зображують техніку країн НАТО. Також планують протидіяти тому, щоб старші діти за комп'ютерними іграми не грали на боці ворога. Ну, це в них єдина проблема, мабуть. І таке ще цікаве. Французький актор Жерар Депардьє втік з Росії та допомагає З С У. Актор передав українській армії гроші, які вилучив від продажу своєї квартири в Мордовії. Все, всі новини. Тихої, спокійної ночі. До завтра.